На два, скільки буде? двадцять один. Правильно, має бути більше половини, тобто має бути двадцять два депутати. На жаль, міський голова, мабуть, в школі математику погано вчив, от і зараз чомусь проводить далі сесії, при тому, що присутніх на пленарному засіданні є лише двадцять один депутат.
Так не відбувається перерва.
Тобто сесія є неповноваженою. Дякую.
Будь ласка.
Ганьба! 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 Будь ласка, ми апелюємо вас, сесія легітимна. На місці двадцять два депутати. Роботі міської ради нічого не зашкоджує, ніхто не перешкоджує. Будь ласка, депутати, вільний кордон. Хто хоче працювати, проходьте, ласкаво просимо. Натомість просимо не знищувати газон, не робити тут дебошів і ніяких сепарських шабашів. Тут не пройде нічого такого. Будь ласка, двадцять два депутата в сесійній залі.